Параграф п'ятдесят другий. Виникнення християнства. Пункт перший. Хто такий Ісус Христос? Що розповідають про нього історичні джерела? У Римській державі часів республіки і найбідніший громадянин міг узяти участь у виборах чи звернутися до трибуна. За імперії державою керував імператор, а люди втратили можливість впливати на політичні дії. Це породжувало зневіру та розчарування, сприяло поширенню різних пророцтв, астрологічних передбачень. На Близькому Сході чимало прихильників мали релігійні вчення про кінець світу, прихід Спасителя. Особливо яскраво це виявлялося в іудаїзмі. У шістдесят третьому році до нашої ери Рим підкорив Палестину. У тридцять сьомому році до нашої ери її правителем став Ірод Великий. За панування римлян істотно зміцнилося економічне становище іудейських священників і, відповідно, посилився їхній вплив. Єрусалимський храм знову став центром релігійного життя. За таких обставин у Палестині розпочав проповідувати Ісус Христос. Щоправда, римські джерела подають лише коротенькі згадки про Ісуса. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році було знайдено арабську копію тексту єврейського історика Йосифа Флавія, у якому цей противник християнства розповідав історію життя Христа. У джерелі, зокрема, йдеться про те, що в Галілеї жив проповідник Ісус і Єшуа. Першими сприйняли його проповіді найбідніші прошарки палестинського суспільства. На початку діяльності Ісус прийшов до Іоанна Хрестителя, який охрестив його. Ісуса було проголошено Месією, Спасителем світу. Збірку книг, що складають Біблію, називають Святим Письмом. Євангеліє від грецького «добра звістка». Так називають кожну з перших чотирьох книг Нового Завіту, написаних апостолами Матвієм, Марком, Лукою та Йоанном. У книгах описане земне життя Господа, Сина Божого Ісуса Христа, Його вчення, чудеса, хресні страждання, смерть, воскресіння, вознесіння на небо.
Утім, основним джерелом, яке розповідає про життя Христа, є книги Нового Завіту Біблії, які називають Євангеліями. Проповідницькій діяльності Ісуса перешкоджали іудейські священники, фарисеї. Якось вони запитали Ісуса, чи слід платити податки Риму. Ісус відповів: «Віддавайте Богу Богове, а кесарю, тобто імператору, кесареве». Згодом фарисеї схопили Ісуса і засудили на смерть. Цей вирок мав затвердити римський намісник Понтій Пілат. Людина досвідчена, Пілат не міг не зрозуміти, що стає учасником розправи над безвинним. Але, відпустивши Ісуса, він би викликав невдоволення юдейських священників, що могло спричинити заколоти й повстання проти панування Риму. І Понтій Пілат затвердив смертний вирок Ісусу. Прочитайте уривок із твору Йосифа Флавія «Іудейські старожитності», яку історичну інформацію довідуємося з цього документа. У цей час була мудра людина на ім'я Ісус. Він вів праведне життя та славився своєю доброчесністю. І багато з числа іудеїв та інших народів стали його учнями. Пілат засудив його на смерть через розп'яття. Проте ті, хто стали його учнями, не зреклися свого вчителя. Вони розповідали, буцімто він з'явився їм на третій день після свого розп'яття та був живим. Тому вони стверджували, що він – Месія, про якого сповіщали іудейські пророки. Прочитайте уривок з нагірної проповіді Ісуса Христа з Євангелія від Матвія та поміркуйте, якими новими ідеями просякнуте християнське віровчення. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судитимете, таким же осудять і вас, і якою мірою мірятимете, такою і вам відміряють. І чого в оці брата свого ти скалку бачиш, колоди ж у власному оці не помічаєш? Не давайте святого псам і не розсипайте перлів своїх перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, щоб не розшматували й вас. Просіть, і буде вам дано, шукайте й знайдете, стукайте й відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому.
Пункт другий. Як виникали перші християнські громади? Як ставилися імператори Риму до християн? Після страти Ісуса його учні, апостоли, почали проповідувати вчення вчителя в різних частинах Римської імперії. Зокрема, Андрій навчав у Малій Азії, Скіфії та Греції. Християни в різних землях імперії створювали свої громади. Перші християнські громади трималися на демократичних засадах. Голова громади розпоряджався майном та грошима для організації молитовних зібрань і допомоги тим громадівцям, яких спіткала біда. Свої зібрання перші християни проводили в потаємних місцях. Згодом окремі громади будували молитовні доми, церкви. Апостол у Новому Завіті так названо дванадцять перших послідовників і учнів Христа. Слово «церква» означає «дім Божий», тобто святе місце, призначене для богослужінь і молитов, а також громада віруючих. Кількість прихильників нової релігії зростала, проте життєві правила, яких дотримувалися перші християни, суперечили присязі римського громадянина. Людина, яка давала цю присягу, визнавала Богом імператора і присягала іменем Юпітера та інших римських богів. Цього не визнавали християни, тому всіляко ухилялися від присяги. Відмову присягати імператорові й приносити жертви влада сприймали як непокору й прояв бунтівного вільнодумства. Слідуючи заповіді «не вбивай», християни відмовлялися служити у війську, що теж викликало занепокоєння влади. Спосіб життя християн руйнував усталені уявлення, у чому влада вбачала наміри розхитати римську державу. Саме тому християнські громади зазнавали переслідувань. Приводом до гонінь стала пожежа в Римі в шістдесят четвертому році, у якій імператор Нерон звинуватив християн. Після Нерона з особливою жорстокістю переслідував прихильників нової віри останній з Флавіїв імператор Доміціан. Жорстокими були гоніння на християн і за імператора Діоклетіана. Щоб уникнути переслідувань, християни стали проводити свої зібрання в підземеллях Рима, де ховали небіжчиків, катакомбах, що простягалися на багато кілометрів.
Пункт третій. Як і коли християнство стало в Римській імперії державною релігією? Під час кризи, що охопила Римську імперію в третьому столітті, християнство стало найпоширенішою релігією в державі. Попри жорстокі переслідування християн, на початок четвертого століття майже половина населення імперії сповідувала нову релігію. Сталися зміни в організації християнських громад. Тепер їхнім господарством керували єпископи, які з другої половини третього століття очолили християнські громади. Імператор Константин зрозумів, що церковну організацію та авторитет християнства можна використати для зміцнення своєї влади. Він повернув християнам церковне майно, конфісковане його попередником, звільнив християнських священників від сплати податків та військової служби, проголосив свободу молитовних зібрань. Сам імператор святкував і християнські, і традиційні римські свята. У триста двадцять п'ятому році в місті Нікея було скликано собор, зібрання єпископів Заходу та Сходу. У ньому взяв участь і сам імператор, аби піднести його значення. Було затверджено символ віри, короткий і точний виклад основних християнських істин. Найважливіше в ньому було те, що єдиний Бог виступає в трьох рівних проявах і іпостасях – Бога Отця, Бога Сина Ісуса Христа і Бога Духа Святого, які разом становлять Святу Трійцю. Рішення Нікейського собору сприяли остаточному оформленню християнської церкви, громади єдиновірців, людей, які сповідують одну віру. Було запроваджено семиденний тиждень замість звичного для римлян восьмиденного. Сьомий день вважався днем молитов та зібрань, днем відпочинку. Були оформлені перші рукописи Біблії. За імператора Феодосія триста сімдесят дев'ятий — триста дев'яносто п'ятий роки запровадили обов'язкове християнське віросповідування для всіх римських громадян. Так християнство стало єдиною державною релігією Римської імперії. Язичницькі храми почали руйнувати, статуї римських богів нищити. У п'ятому столітті на Заході влада в церкві закріпилася за єпископом Рима Папою Римським. На Сході очільником церкви став єпископ Константинополя, Константинопольський патріарх.